Приватна військова компанія Вагнера оголосила, що виконала основну місію в Малі та покидає цю країну. Вагнерівці у своїх соцмережах заявили, що вони 3,5 роки пліч-о-пліч із народом Малі боролися з тероризмом і, мовляв, знищили тисячі бойовиків. Чи не означає це повернення вагнерівців на український фронт, поки не зрозуміло.
Головне управління розвідки кілька разів зривало постачання зброї для Росії з Південної Африки. Про це написало видання «Вашингтон Пост» посиланням на джерела в українських спецслужбах. Зазначається, що у грудні 22-го року агенти ГУР виявили, що російське вантажне судно «Леді Ар» пришвартувалося на військово-морській базі Саймонстаун поблизу Кейптауна, де мало отримати партію зброї. Українська сторона передала цю інформацію Сполученим Штатам, після чого американський посол в Африканській Республіці виступив із публічним протестом. Крім того, як зазначають джерела, нашим розвідникам вдалося зірвати ще одну передачу озброєнь, цього разу на борт російського вантажного літака, який прибув до Південної Африки у 22-му році.